Я вітаю вас, друзі, сьогодні з днем весняного рівноденства, сонцестояння. І давайте поговоримо про те, як ми можемо використати енергію сонця собі во благо саме в такі періоди. Хто займається саморозвитком, хто відчуває енергії простору, хто вклинюється в нову реальність своїми енергіями свідомо, просто відчуйте, як зараз працюють на нас світлові потоки. Що це значить? От дивіться, якщо ви, наприклад, надієтесь тільки на самих себе, у вас немає більше на кого розраховувати. А якщо ви обернетесь навколо себе і подивитесь на цей світ, який якби живе своє життя, а ви десь там в ньому якось якимсь чином вписуєтесь, то ви розумієте, що дійсно вам нема на кого розраховувати в якихось дуже важливих речах. У вашому виборі, де важливо підключити силу волі своєї. Тобто є речі, які ви не можете на когось перекласти. І якщо ви відчуваєте, що йдуть такі зміни, і ви просто логічно, навіть якщо ви не займаєтесь нічим і не, не, не занурюєтесь в будь-які такі знання, відчуйте просто, що є дні, де, наприклад, рівно ніч і рівно день. Так? Але коли йде посилення саме світла, тобто світлового дня, і він розтягується, і світло сонячне, енергія тече сильніша, правильно? Відступає що? Більш темніша сторона. І в цей момент, коли ми стоїмо на межі, такої, такій межі, де ми маємо відчути ці енергії, ми можемо зробити певні розвороти. Я завжди раджу в такі дні, в такі фази робити розвороти свідомі. Що це значить? Я вам зараз розкажу більш детально. Ви берете і уявляєте, що є у вас якась, наприклад, ситуація, або ви щось хочете реалізувати, або ви десь зачепилися за щось і не можете відірватися. Будь-в чому, в стосунках, там, в бізнесі зачепилися і не йде розвиток, або, наприклад, в здоров'ї якісь проблеми, або, або ви відчуваєте, що маєте щось уже зробити те, що от просто от проситься, от хочеться воно, якось виривається воно з вас. Саме в цей період, наприклад, навіть сьогодні, коли йдуть посилені світлові сонячні потоки, енергії йдуть, вони посилять ваше бажання і направлять до найкращого варіанту реалізації. Як це працює? Дуже просто. Ми з вами маємо своє таке магнітне поле. І це магнітне поле, ми його розкручуємо завжди зсередини. Воно у нас або цілісне, коли ми цілісні і спокійні, і живемо в спокої і радості, або воно пробите, розумієте, тими переживаннями і думками, які ми з вами випромінюємо. Так от, коли заспокоїтеся і зрозумієте, що в даний момент ви є господарем саме тієї ситуації, яку ви хочете розгорнути, щоб вона розгорнулася во благо вам, ви закладаєте цей розворот. І ви собі не просто говорите, от зараз починає реалізовуватися там оце, або зараз у мене вже роз, розібралася я з цим, і зараз ось у мене все піде дуже добре і все. Це, це так дуже гарно буде, але ж воно так не працює, розумієте? І тим більше ми живемо в динамічному світі, де кожної миті все змінюється. Тоді ви прописуєте собі такий певний сценарій. Я ось застрягла тут, мені тут боляче. Я вже не хочу тут бути. Я хочу змінити цю ситуацію. І тепер я приймаю таке рішення, що я йду свідомо в цю зміну. Якщо, наприклад, у мене станеться ось така ситуація, буде спротив, буде там ще якась агресія від когось, буде там ще щось, щось незрозуміле, то я тоді зроблю ось так. Тоді я зберу себе, від, відтягну з цієї ситуації, стану таким свідком і буду приймати рішення, щоб тільки не, роз, не роз, зруйнувати себе зсередини. Якщо, наприклад, це я вирішу, і в мене з'явиться там ще щось, а якщо той таке скаже, тоді я зроблю ось так. Якщо там піде ось так воно, тоді я зроблю ось це. Якщо, наприклад, уже все я спробувала і в мене десь іще щось залишилося, тоді на крайній випадок у мене буде ось така заготовочка. І ви сидите і просто а, плануєте, моделюєте. Ви даєте собі багато варіативність. У вас є не один вихід, а багато. І ви це поступово, покроково роздивляєтесь. І зараз, коли ви в такому розвороті, де посилюється сонячна енергія, ви притягуєте сонячні енергії, сонячні світлові потоки, ви притягуєте саме таку вібраційну структуру до вашого простору, де ви є, що вона починає допомагати вам реалізовувати ваш конкретний запрос. Розумієте, друзі, як це працює? Я це практикувала багато разів, і я знаю, що є е, час обнулення, а є час закласти розворот.
І ви знаєте, коли це просто ваше внутрішнє знання, ви це знання ніде не прочитаєте, ви ніде не відчуєте, що вам потрібно робити. Вам ніхто не скаже, роби ось так і в тебе буде ось це. Ні, вам потрібно включити цього такого внутрішнього творця, розумієте, який творить от свою, свій крок, свою реальність, шлях свого буття. І нехай цей, це творіння ваше буде красивим. Дійсно, як я написала в своїй групі, нехай це буде, як то ви маестро, в руках якого е, промінь такого сонця або світлоносний такий маестро, який творить отаким, знаєте, променем від душі сонячної. І ось тоді, друзі, получається красиве, красиве творіння. Тоді вам простір дає такі варіанти, де ви реалізуєте найкращим образом все те, що ви хочете. І ще, знаєте, скажу вам дуже цінну річ. Не варто забувати про закони існування, закони вищого існування, закони, за якими ми тут присутні як люди, як людство проживаємо. Тому ваше бажання, ваша, ваш запрос, який ви, ваш розворот, куди ви розвертаєте себе, він має бути завжди в кращу сторону для вас. І ви маєте там фіксувати свої кращі якості, кращі здібності, все-все, що ви тільки можете. І вас це посилить. І це все в згідності до закону вищого існування має не нашкодити іншим людям. Тобто, нехай це не люди залишаються десь осторонь, на них це не впливає, на них не потрібно ніколи не віддавати, не давати їм любов, не давати їм ніякого прощення, нічого, абсолютно. Не дозволяйте собі віддавати енергію тим, хто її не заслуговує. Просто на них працюють інші енергії, а ви сконцентруйтесь на собі, на своїх красивих якостях, які ви можете розкривати, як ви можете пульсувати ними, як ви можете і во благо розвертаєте, і ваша сонячна енергія прилинає до вас, омиває весь ваш простір і розгортає до благосного результату. Спробуйте такий метод. Повірте, це дуже і дуже неповторно. Там звучить ваше внутрішнє знання. Я не скажу вам, ось іди, скажи от там, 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 тому те, і в тебе буде ось зразу все щастя в тебе буде. Або візьми, купи щось там те, і в тебе буде ще, ще тобі краще буде. Або там розвернися і скажи там три рази десь на простір щось, і знов тобі щось буде. Друзі, так воно зараз не працює. Кожна людина – господар свого простору, господар свого серця, господар своєї душі. Так? І тільки кожен бачить свій шлях через внутрішні свої очі. І коли ви просто фіксуєте свій, свій намір і кажете: так, все, я хочу, вже готова. Я хочу, щоб стало мені легше. Я хочу відчути ту якусь радість глибинну, якесь щастя ж таке, щоб до мене притекло. В кінці кінців, хоч, хоч що би, що, що б я не змінила, нехай буде во благо, нехай навіть малесенький крок, малюсінький, але ви зробите. І ви відчуєте себе дійсно зсередини, як господаря, як господиню. І у вас відчується прилив сил, тому що саме зараз, в ці дні, дуже гарно працює посилення світлових потоків для реалізації ваших благосних цілей. Ось таке сьогодні для вас відео, друзі. Я підготувала для вас іще теми для відео наступних. Приходьте на мої наступні відео, напишіть ваш коментар обов'язково під цим відео. Поширюйте мої відео, кому ви вважаєте за потрібне. І знаєте, ми з вами розгортаємо дуже гарну реальність, хоча б тільки тим, що ми умислюємо над такими речами, вклинюємося в них. І я хочу вам в наступному відео написати тему таку про що ми ніколи не бажаємо втратити. Буде одна тема. І ще буде слідуюча більш розгорнута тема. Це буде тема, що зараз змінюється і що ми в найближчих декілька місяців маємо пройти, що нас буде випробовувати і як просто встояти і не схибити. І хочу ще сказати, передати привіт тим всім, хто замовив у мене рунічні амулети. Зараз знов поїдуть до України ось такі вінтажні рунічні амулети для моїх дорогих замовників, які я виготовляю власноруч. Абсолютно все. Я складаю, проводжу таку дослідницьку роботу, складаю формули, наношу їх сусальним золотом, оформлюю в такі кулони вінтажні, причудові. І ось скоро полетять. До речі, я відправляю в Україну кожної середи, не тільки в Україну, по всьому світу я відправляю такі ось прекрасні амулети, кулони захисні на здоров'я, хто замовляє, там захисні на здоров'я, на достаток, на гарні відносини. Тобто все це робиться, і ці формули дуже гарно працюють. Я давно цим займаюся, і в мене дуже гарні відгуки від людей. Тому кожної середи, кожного місяця, я в кінці кожного місяця, в середу, я відправляю по всьому світу свої кулони ручної роботи, які я сама роблю і сама створюю. І нехай служать всім тим, хто, хто хоче їх мати. І тому, друзі, будь ласка, якщо комусь потрібно, замовляйте, дзвоніть або пишіть, вірніше, в WhatsApp, Viber, в Telegram, там я є. І можете писати мені на електронну адресу. Все це ми з вами можемо робити для себе.
Нехай цей світ стає кращим через те, що ми з вами стаємо кращими. І нехай буде мир на землі, і мир вашим родам, мир вашому дому. Нехай буде у вашому серці радість і така, знаєте, натхненна атмосфера жити. І щоб всі біля вас були щасливими і здоровими. Всього вам найкращого, до наступних відео. До побачення.